Ну що ж, починаємо Minecraft Hardcore українською. Ну що, починаємо з першого дня. Добуваємо по стандарту дерево. Робимо верстак, дерев'яне кайло і меч. Добуваємо 20 камню і вбиваємо зомбі. По дорозі зробимо невеличкий дефіцит тварин і йдемо вперед з надією, що знайдемо щось цікаве. З цікавого я знайшов лише вугілля. Добуваємо його. А тепер пора зробити кам'яні інструменти в розмірі сокири і також кайла. Вибачаюсь, про пічку забув. Продовжуємо дефіцит тварин.
Я не знаю, чи він закінчиться колись.
Халепа, на дворі вже темніє. Бачу вдалечі якесь світло. О, ні, це лава. На жаль. Тепер можна нормально поїсти. А тепер і поспати. І вставати, бо на дворі вже другий день. Дуже-дуже цікава печера, хочеться туди спуститися. Добуваємо залізо. О, мені подобається те, що я бачу. І по дорозі також забираємо залізо. Стоп, ти готовий побачити те, що я побачив? Цікаво. Щодня такого побачиш. Тепер з корисного ми зробили щит. Я так розумію, що зомбі по другому колу починає робити це, що він робить. Тепер давайте зробимо хоч якусь защиту в розмірі нагрудника. Тепер давайте зробимо палиці, а з палиць зараз ми зробимо смолоскипи, бо зараз ми відправляємося в ту шахту її розвідати. Зараз ми знайшли залізо, а заліза багато не буває. І куди я вийшов? Де я взагалі? Якийсь каньйон величенький, нічого собі. І ще міст. Гарно. О, там є скриня, але давайте заберемо залізо. Дивимося, щоб коло нас не було ніякого моба або кріпера. І дивимося, що у нас є в скрині. І тут, о, діамант! Ура, наш перший діамант, і ми навіть його навіть не шукали. <laughs> Повторюю, заліза багато не буває. О, літаючий скелет, супер. О, скриня, потрібно її залутати. Так, тут, надіюся, нікого немає. Так, куди ти їдеш від мене? О, ну, в принципі, непогано, непогано. Зато залізне кайло є нове і хліб. Ще одна скриня, і в цій скрині, ух, золоте яблучко, та ти що, лазурит, смолоскипи, супер. От туди ми точно не підемо, то давайте закриємо від гріха подальше. Бачите, на мене вже була запланована атака. Я вийшов з шахти, а на дворі вже ніч. Сумненько, але нічого, давайте поспимо. І вітаю себе, бо вже на дворі третій день, і я ще живий. Подивіться, який я радий, острибаю від щастя. Нарешті я вибрався звідси і також я побачив тростину. Треба забрати на майбутнє.
Очам своїм не вірю, я знайшов село.
Nice.
А я вийшов лише з печери. Оце в мене чуйка, звісно, була. <laughs> Це просто прекрасно зараз, бо зараз в селі, можливо, будуть якісь ресурси, наприклад, їда, те, що мені зараз потрібно. Робимо те, що роблять всі майнкрафтери, крадемо сіно. Було би добре закрити жителів по домівці, щоб вони були на майбутнє моїми рабами. Ой, я мав на увазі співпрацівниками моїми. О, житель зайшов в будинок, треба його закрити. Тепер буде все добре. Головне, що він вже більше не помре, і він буде моїм співпрацівником. Ще й другого закриємо на всякий випадок, і, можливо, було би добре, щоб третього десь закрити. От зараз дивлюся на голема і не знаю, що я з ним маю робити. Ні, я думаю, що вбивати його точно не буду. Так, точно вбивати його не буду. Да. Я випадково в скрині знайшов смарагд, і мені дуже хочеться його продати жителю за хліб. У мене шиза, це точно. Пора знову спатоньки. І це вже четвертий день. Тепер на всякий випадок я зроблю скрін. Було би дуже добре десь неподалеку побудувати свій будинок. Лише подивіться, який я прекрасний знайшов острів. І ви знаєте, яка в мене ідея? Правильно, я хочу тут жити. Давайте спочатку покладемо переплавлятися наше залізо, яке ми добули в шахті. Тепер можна йти розчищати територію. А тепер подивіться, яка краса. Я все зрівняв, все підрівняв, все доклав, і тут тепер величенький, файний, масштабний, як би сказав, острівець. Майже переправилося все наше залізо, все прекрасно, чудово. Подивіться, 61 штука заліза, плюс в скрині ще є 7 і стаки 4, це просто прекрасно. Тим часом уже вечоріє, і зараз ми йдемо лягати спати. Так, на дворі вже п'ятий день виживання в світі хардкор. Робимо сокиру і йдемо в той ліс рубати дерево. Зараз, друзі, все буде. Ну що ж, починаємо. Друзі, нарубав я майже 3 стаки. На майбутній будинок мені точно має вистачити. Вже вечоріє. Халепа, я мав записати 5 днів, а не 6 днів виживання в хардкор. Дякую за ваш перегляд. Це були 5 днів виживання у Minecraft Hardcore і буде більше і дальше. Дякую за ваш перегляд і всім пока. Бувайте, не хворайте.